Гарного усім весняного дня. Гадайте, де я зараз знаходжуся? Навіть не я, а ми. Ми Грубичі. Ми на кілька днів, буквально на 3 дні приїхали в Коломию, а точніше навколо Коломиї, неподалік є Печеніжинська громада. Будемо в селі Слобода, в самому Печеніжині. Продовжуватимемо свою гастроекспедицію, розпочату півроку тому, восени. І тоді я теж з Коломийської вулички робив звертання до вас, і був дуже великий відгук. В будь-якому разі це не відпочинок, це не гульня. Ми будемо знімати відео про приготування великодніх страв, як на Прикарпатті, саме у цій громаді зберігають.